Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітаємо! Сьогодні розбираємо свіжий випуск журналу Reputation. Це видання від Центру корпоративної репутації Оксфордського університету, що при Saïd Business School.
Так, подивимося, що там цікавого. Це ж завжди таке поєднання академічних досліджень і практичних поглядів.
Саме так. І головна тема цього разу – корпоративна мета. Точніше, як компаніям бути з нею в часи, коли навколо стільки суперечок та, власне, інакомислення.
Актуально, як ніколи. От концепція цілеспрямованого бізнесу ніби й на слуху, але ж і опору чимало зустрічає. Цей випуск, виходить, намагається розібратися, як компаніям у цьому всьому орієнтуватися.
Ключове питання, яке вони ставлять – як відстоювати свою мету за таких умов? І почали цю розмову, до речі, на події Purpose Day дві тисячі двадцять п'ять у Парижі. Організували її Оксфордський центр спільно з інститутом S and O H Paris.
І там одразу зробили важливе розмежування, наскільки я розумію.
Так. Мета як організаційний принцип компанії – це одне, а от соціальна мета, чи те, що зараз називають E S G, екологія, соціальні питання, управління – це інше. І саме оцей другий аспект, E S G, став таким м, політизованим.
Особливо в США. Так. Родольф Дюран з H E C Paris якраз на цьому наголошував. Він казав, що корпоративна мета – це не те саме, що стара добра корпоративна соціальна відповідальність – C S R. C S R часто про зовнішні добрі справи.
А мета – це щось глибше.
Власне, і зв'язок між цією глибинною метою та реальною ефективністю компанії, він не автоматичний. Усе, каже Дюран, залежить від способу впровадження. Чи вдається справді об'єднати енергію людей навколо цієї мети?
А Ванеса Бурбанус з Columbia Business School, вона ж дослідження представляла.
Так, і воно показало, наскільки критично, щоб мета збігалася з поглядами співробітників. Якщо цього немає, то все марно. Навіть пролунала думка про можливий такий собі особливий європейський шлях капіталізму, більш орієнтований на мету.
Цікаво. А ще ж була Марі Екланд, венчурна капіталістка, засновниця фонду двадцять п'ятдесят. Вона взагалі пропонує регенеративне інвестування.
О, так, це дуже незвичний погляд. Замість просто міряти вплив, impact, вона говорить про узгодженість, alignment.
Узгодженість чого з чим?
Особисту узгодженість, узгодженість в екосистемі і навіть між поколіннями. Каже, фінансам треба більше вчитися у біології, в екосистем, а не лише в математики з її компромісами.
І як це працює на практиці? Її фонд двадцять п'ятдесят?
Використовує потрійну оцінку – фінанси, соціум, екологія. І в них унікальна структура управління – безстроковий цільовий траст, ради стейкхолдерів – все для того, щоб мета була стабільною на дуже довгий час. Це справді інвестиції на десятиліття, а то й більше.
А от приклад з великої корпорації Флоран Менего, C E O Michelin. Їхня мета звучить як «надавати людям кращий шлях уперед». Здавалося б, досить загально.
Але Менего наполягає. Мета має керувати реальними рішеннями. І вони це роблять через свій підхід трьох П – People, Profit, Planet, тобто люди, прибуток, планета.
Значить, це не просто слова, а система вимірювання.
Саме так. Це дає сенс роботі, каже він, і слугує фільтром для стратегії. Наприклад, їхня стратегія «Мішлен в русі», диверсифікація в композитні матеріали, вона пройшла через цей фільтр P P P. Навіть коли доводиться реструктуризувати бізнес, вони намагаються діяти відповідально, допомагають звільненим, відновлюють робочі місця.
І оця ідея автентичності мети, про яку говорив Менего, вона ж є і в інтерв'ю з Ешлі Грайс, C E O консалтингової компанії B C G Brighthouse.
Так, Грайс дуже чітко все розкладає по поличках. Мета – це вічне, чому існує компанія. Візія – куди вона йде. Місія – що робить щодня. А стратегії – це вже як досягти цілей.
Тобто не плутати одне з іншим.
Саме так. Бо часто мета стає таким собі загальним словом для всього. Грайс каже, мета має бути автентичною, знайденою через глибокий аналіз, а не просто бажаною чи вигаданою. І ключове, її треба впроваджувати з чіткими показниками.
А як щодо інакомислення, про яке ми говорили на початку?
Грайс вважає це природнім, але наголошує, важлива правильна реалізація мети. Також вона відзначає, що сприйняття мети може відрізнятися в різних культурах і що її важливість зростає в часи криз та великих змін, от як зараз із впровадженням штучного інтелекту.
І тут, до речі, дуже пасує дослідження Ксіменг Фанг про поляризацію та особисті розмови. Воно наче про інше, але дуже перегукується з темою інакомислення.
А вже ж, Фанг аналізувала німецьку ініціативу Germany Talks. Там зводили незнайомих людей з абсолютно протилежними політичними поглядами для розмови віч-навіч.
І що це дало?
Результати вражаючі. Виявилося, що така розмова з інакомислячим значно зменшує негативні стереотипи, те, що називають афективною поляризацією. Люди починають краще ставитися один до одного, відчувають більше соціальної єдності.
Навіть якщо їхні погляди не змінилися.
Навіть якщо так.
А от розмови з однодумцями, навпаки, часто роблять погляди ще більш крайніми. Це яскравий доказ цінності живого спілкування, на противагу цим онлайн-ехокамерам, де ми чуємо лише себе.
Це дослідження ФАНГ – лише один приклад роботи Центру репутації. Вони ж продовжують публікувати матеріали, залучати нових дослідників.
Так, там згадується, що вивчають і такі складні теми, як догляд за бездомними людьми наприкінці життя, і розвивають партнерство, наприклад, з банком Інтеза Сан-Пауло. Робота йде широким фронтом.
Отже, якщо підсумувати цей випуск, Reputation. Дискусія про корпоративну мету, схоже, виходить на новий рівень – від гучних заяв до реального впровадження.
Так, акцент зміщується на автентичність, на узгодженість дій всередині компанії, на вміння працювати з незгодою і на те, як мета пов'язана з глибокою людською потребою в сенсі.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів. Якщо вже дослідження ФАНГ показало, що особиста розмова з опонентом так добре працює проти поляризації, то чи не варто організаціям замислитись, як свідомо створювати простір не лише для єднання навколо мети, але й для конструктивної незгоди, для діалогу і всередині компанії, і з зовнішнім світом?
Угу.
Можливо, саме розвиток культури такої м, внутрішньої конструктивної незгоди – це і є ключ до того, щоб краще долати зовнішнє інакомислення.
І, можливо, навіть зробити свій внесок у зменшення розколів у суспільстві загалом. Цікаве, питання залишається відкритим.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.